У Полтаві в одному із мікрорайонів за чотирма адресами півроку не буде постачання гарячої води.
Узнали чисто случайно, э, где-то дня два, наверное, или три назад. Повесили нам маленькое объявление. <laughs> Никто ничего, так тихо, это уже настораживает, что все-таки написали: реконструкция котельни. Если у вас такой объем работы, все, должны ли хотя бы э, собрать какое-то собрание, тоже теплоэнерго.
Інформували мене зовсім по ето, а узнали ми, що а, не буде води, оце тільки від вас, що на півроку. Да. <laughs> Це я перший раз почув від вас. І так. А як плануємо жити? Ну, як будемо жити? Будемо в чайнику гріти, будемо мучитися, бачите, вона же так відносяться до людей. Я думав, що швидше зроблять, то, мабуть, будемо включати. Хоча теж, ну, якщо всі мешканці включать бойлери, електропроводка слаба, ну, самі розумієте, буде вибивати, буде, то проблеми будуть дуже.
Гаряча вода буде відсутня через те, що котельню, яка обслуговує будинки, закривають на реконструкцію.
Відразу після закінчення опалювального сезону підприємство розпочинає ремонтну кампанію. Відповідно для того, щоб встигнути підготувати теплове господарство і якісно підготувати теплове господарство до наступного опалювального сезону. Відповідно, в цей період відбуваються і реконструкції котелень.
В ході робіт встановлять нове обладнання, енергоефективні котли, насоси, замінять димову трубу. Це для того, щоб котельня могла працювати в автоматизованому режимі з можливістю дистанційного керування.
Цього року запланована відповідно до інвестиційного плану одна з котелень підприємства. Чому ця котельня? Тому що обладнання на ній вже відпрацювало понад п'ятдесят років, відповідно, воно вичерпало майже вдвічі термін своєї експлуатації. В ході реконструкції буде замінено усе обладнання на котельні на сучасне.
Только, ну, вообще еще осознание не приходит, как так мы полгода будем без горячей воды. Вообще написали с десятого, но вчера уже вечером не дали даже покупаться. Уже, уже к вечеру воды не было, потому что я вот после прогулки собаку, ну, купала и увидела, что вода уже прохладная очень. Я планирую пока греть. Бойлер, не, не знаю, не, не входила в мои планы.
Такі відключення в Полтаві не вперше. Щороку підприємство закриває чергові міські котельні на реконструкцію. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.